Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Обережно смачно». З вами Олексій Філюк і його така примітивно непримітивна кухня, не молекулярна, ну й не сильно, би сказати, така прогресивна. Але щось ми таке тут робимо. Сьогодні робимо ми козацьку таку закуску з баличком, картопелька, ну і інші інгредієнти, такі як цибулька, зеленинка, сир, то все накалапуцькаємо і будемо закусувати. Попередньо, чим готувати цю страву, нам потрібно відварити картопельку. Відварити і почистити. У мене вона вже відварена, цілу ніч не спав, а варив, тушив, а зараз не маємо. І нарізаємо. Грубенько нарізаємо. Отакими слайсами. І будемо її трішечки підсмажувати. Для того включаємо у нас плитку і так по кусочку виложуємо на нашу сковорідку. Картопля обов'язково має бути варена, то, знаєте, то не закуска така до кислого молока. І так, мої хороші, картопелька наша підсмажується на сковорідочці. Ми з вами беремо бринзу. Бринза – це ж, так би сказати, козячий, овечий сир. І будемо її натирати. Натираємо ми нашу бринзу і так собі роздумуємо, чого люди раніше були здоровші. Через те, що їли здорові продукти, нормальні продукти. Їли картоплю, сало, бринзу їли. Тоді не було холодильників, не було заводів, які переплавляли би сири, ще там щось робили би, ще щось. Було, натовкла баба собі, значить, надоїла козів, назбирала молока, зробила сиру з того молочка. І що, в відро солі дала і робила бринзу. І так жили люди. Були здоровші, бо їли натуральне. Значить, нашу бринзу будемо зараз на картоплю давати, далі баличок нарізати і буде добре. Бринза в нас натерта, але я дуже люблю майонез. Але то й видно, що я все люблю, я не брезгую ніякими продуктами. Далі у нас картопля підсмажується. Даємо майонез і сирочок, бринзу на картопельку, а далі м'яско, м'яско і так. Картопелька в нас підсмажується, перевертаємо, щоб вона мала скориночку знизу, зверху, ну то ж козацька. Козаки люблять таке, щоб було підсмажене, все. Я не знаю, як у вас, але у нас без картоплі ні одного дня. Ні одного дня. Любимо картоплю. А люди взагалі по селах картопляні. Люблять картопельку, люблять, щоб, значить, було що їсти, садять багато картоплі. Я знаю таку одну бабу, що садила картоплю.
но не копала. Треба їй до зими. Пішла, накопала відро, накопала, зими не сильно сильні. То що й зимою накопала собі, а на що копати, якщо навесні знов садити? Так, такі всякі є історії. Ну, я так не роблю і вам так не рекомендую. Ви садіть і копайте картоплю, і працюйте, бо каже Соломон, мудрий цар в Біблії, приповістка каже, лінюху, поглянь на мурашку, помудрій від діл рук її. Вона каже, немає урядника, а працює, а працює. І ми з вами не балакаємо, а працюємо. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну, класно. Я вирішив ту бринзу з майонезом вимішати так, а тоді розложити і все. А то довго, довго бавиться. Поки майонез, тоді бринзу, все. Робимо по-хозяйськи. Вимішали гарненько, наложили сюди і хай собі там підтоплюється. І даємо зверху баличок. І так, мої хороші, наша картопелька обсмажена з двох сторін, проварена, красива, положено зверху бринзу з майонезом. Зараз бринза підтопиться, накриваємо гарненько кришечкою і хай тушиться. Поки тушиться, то ми з вами відкриваємо таку гарну. І так, мої хороші, тут у нас приготування йде, бринза підтоплюється, картопелька пахне, а ми з вами гарненько нарізаємо баличок, знаєте, так, як колись автентично. Ну, м'яско, м'яско по-нашому, м'яско. Не було ж холодильників, морозильників, ото що могли спекти, пекли, що могли закіптити, закіптили, що могли зав'ялити, зав'ялили, і так воно було. І ми зараз оце в'ялене м'яско, як настоящі нащадки козаків, гарненько нарізаємо слайсами. Нарізаємо і співаємо трішечки. Ой на горі, там жінці жнуть. Ой на горі, там жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою. Козаки йдуть, попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, гей, долиною, гей, широкою.
Хорошенько. Було колись в Україні. Ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волі. Все минулося. Остались могили на полі, козацькі могили по степах України. Дуже то було за часів Богдана Хмельницького. Національно-визвольна боротьба. Взагалі життя християнина то постійна боротьба, боротьба добра і зла. Зло, яке робиться під сонцем, воно робиться щоденно. Щоденно. Але коли воно не торкається мене, вас, от, то ми тоді думаємо, що воно десь там далеко і то таке. Але коли воно тут, поруч, з півночі присунуло з болотів ще тоді давно і тепер, і ви бачите, що спільна в нас є мета звільнитися від нашестя чужинців. Ото головне. А щоб звільнитися, християнин має молитися, воїн має захищати, урядник має правильно керувати тим, що йому дано управляти. Так, і у нас дуже гарно все вийшло. Ось нарізаємо цибульку. Мені пригадується сусідка, вже покійна, баба Ганка. Навесні вона виходила на город садити цибулю і робила якісь обради. Так бралась за голову, щось там таке витворала. Но я був меншим. Думаю, що то баба витворає? Та й се перехрестив, та й пішов собі. Ну, а коли вже я став дорослішим, став священиком, то баба до мене казала: ай, дитино, каже, як я маю біду, яку бабу? Я чорта маю. Кажу, де він? На горі, каже, такий здоровий чорний кіт приходить, каже до мене, мяв, я йому даю їсти. Кажу, баба, не годуйте його. І баба сказала таку відповідь, як я не буду годувала за душе. То з нечистою силою, як вона чи інші, ніколи не зв'язується, бо воно душе духовно і навіть фізично може завдати шкоди. Ми, знаєте, отак собі віримо, не віримо, але то реальна історія реальної жінки. Хто з Шушковець може підтвердити мої слова, мала баба то все, але вже нема. Так, мої ви хороші. Я думаю, немає на планеті Земля людини, яка не хотіла би їсти, чи не любить їсти. Напишіть в коментарях, чи ви любите їсти, чи не любите. Ну, може любите, не любите, але напишіть там два слова, а я почитаю коментара після програми. І, знаєте, хоче людина того, що не хоче, але їсти, пити в тому участь її, але щастя, коли в праці рук своїх отримує вона задоволення, бо то є дар Божий. Дар Божий жити, дар Божий бути корисним, і дар Божий готувати їсти, мати для кого готувати їсти. То все є дари від Бога. Ще само собою, якщо ми з вами щось робимо, його смакує наша сім'я, родина, то є також великий і безцінний Божий дар. Хтось хотів би готувати, немає для кого. Хтось хотів би зібрати родину, нема родини. І таких випадків дуже багато. А ми, які ходимо по цій землі, які маємо, би сказати, час для роздумів, час для приготування їжі, то ми щасливі, благословенні люди. Тому не нарікаймо, а готуймо. Напишіть мені, чи ви любите готувати їсти, чи не любите. І так, наша картопелька готова. Трішечки ми її посолимо легонько. Додаємо баличок. Баличок, можна по два кусочки таких слайсики дати. І цибулька, вітамін С. Цибуля має вітаміну С навіть більше за лимона. Здається, о, що то таке цибуля? А цибуля, вона дуже корисна річ, дуже корисна річ. А тому їжмо, коли смакує, і вбираємось, коли пасує. Особисто я, як нащадок козаків, мої діти також, ми цибулю любимо і то сильно. Цибуля до борщу, цибуля до картоплі тушеної, цибуля смажена до картоплі вареної, цибулька і зажарка цибулькова для рідких страв. Тобто цибуля є незамінною, би сказати, в хозяйстві і корисною вітамінною бомбою для українця. Тому смажте, їжте, слайсики сюди, ось так до нашої картопельки. Вона буде йти в прикусочку. Ну, і знаєте, дуже, дуже побожно, дуже красиво то все в нас вийшло. Мені подобається, і я думаю, що треба виключати ті камери і йти снідати. Щоб було красивіше і смачніше, додаємо також кріп, якщо маємо. Він додасть аромату красивого і, само собою, присмачить нашу картоплю з баликом. Картопля любить кропик, ви то знаєте. Посипали, хай вистигає, ми вип'ємо микулинецької водички, гарна водичка. Є відкривачка, не є. Є для того ножик, також можна ножиком відкрити і підкріпитися. Смак дитинства, водичка микулинецька, файна вода. І отак, мої хороші, з'їсти доброї картопельки з м'язком, випити смачної водички, сила здоров'я прибуває, і я літаю, і я літаю, і ще сьогодні ой-ой-ой, скільки всього маю. Но з Божою допомогою все встигну. Головне підкріпитися, щоб мати силу. Колись одна жіночка чоловікові зварила пшеничної каші, він їсть і каже, ти знаєш, Свята, жити можна, но робити не будеш. Тому людина, яка працює, має їсти. Бо як не буде їла, то не буде мала здоров'я. Тому літайте, мої хороші, і до нових зустрічей у програмі «Обережно смачно. Люблю, поважаю і до зустрічі з Богом.
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.